Що ти маєш усвідомити прямо зараз? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. А також підписуйтесь, будь ласка. І так, що ти маєш усвідомити прямо зараз? Що? Гойдалки. Що від гойдалок треба йти? Дивіться, ви маєте якусь... Давайте. Ай-яй-яй, окей, хорошо. Я розумію, це як ніби навіть про мене. Дивіться, перше в нас гойдалки, якась нестабільна ситуація у вас йде в житті, чи в роботі, чи в коханні, чи в саморозвитку. Коротше, ова. І так, якась нестабільна ситуація вас розбалансовує, і ви намагаєтеся встигнути усе, всюди, і це може стосуватися також відносин. І вам кажуть, як би там стабільно не було, чи в роботі, чи у відносинах, є відчуття, що треба йти. Є відчуття, що треба йти і шукати щось більшого, бо ви дійсно тут йдете на пошуки більшого, вам хочеться більшого, ви ширші. Якщо ви залишаєтеся в цій стабільності, у вас, будь ласка, королева мечів, ніби все окей, ніби все добре, але на душі, знаєте, кошки скрібуть. Дуже неприємні емоції по цій карті. Тобто ви, в принципі, для всіх можете здаватися дуже стабільною, активною якоюсь, але на душі ті емоції, які ви нікому не показуєте. Якщо ви йдете, то, будь ласка, у вас тут сонечко, страшний суд і маг. Просто дивіться, яка в нас трійця. Вони кажуть, що якщо ви обираєте себе, якщо ви все ж таки йдете з роботи чи з відносин, тобто ви кудись йдете на пошуки кращого, сонце – це щастя, процвітання, радість, тут і гроші, тут і відчуття себе, наші дитячі мрії збуваються. Карта «Страшний суд» – це нарешті завершення якихось неприємних ситуацій, і ви як стаєте, ви отримуєте нагороду за те, за вашу силу, за вашу витривалість, щоб ви змогли піти від того, що вам не потрібно. І дійсно маг може казати в цьому випадку, що ви стаєте, знаєте, на свою стабільну таку тропу і будете стабільною людиною, в плані стабільної, знаєте, ви сама собі все можете. Можете заробляти, можете бути і коханням. Коротше, у вас все класно, у вас все буде добре. Ці карти, вони такі дуже великі, це дуже така ситуація кармічна ніби для вас, тому що тут, ну, треба змінити все життя. І ви цим самим стаєте, розвиваєтеся, ви стаєте сильною якоюсь жінкою, можливо, навіть чоловіком, але, скоріш за все, тут жінки. Тож не чекайте, і я думаю, що треба йти чи з роботи, чи з відносин. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!